Мир вам, люди, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а рожденне дитятко всіх людей благословляє.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє, поспівати вам сьогодні. По всій Україні пісня гомоніє. Христос народився, весна рід радіє, вся Україна Христа прославляє.
Коли війною вся країна оповита, а в домівки стукає Різдво, я прошу мого Богу в молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
У молитві руки ми складаєм щиро, просимо на злота, просимо ми миру, пошли миру дітям, пошли щастя, Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Ісусику любий, до тебе молюсь, маленьке дитятко, до тебе горнусь. Тобі наша радість, послухай молінь, зі світу надія на людське спасіння.
З Різдвом Христовим, Україно, бажаєм тобі переможного миру, нехай затихнуть постріли й гармати, Ісуса будемо вітати.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радості багато. Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Хай вам в році при святому Різдві всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Хай розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос ся рождає.
Славімо Його! Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Христос ся рождає!